Вітаю вас, малята, зайчики та кошенята, а також шестикласники та шестикласниці. Сьогодні будемо говорити про завоювання Александра Македонського. Сідайте зручніше, буде цікаво. Виснажливі війни між Афінами та Спартою мали наслідком занепад всієї давньої Греції. Економіка була зруйнована, а міста держави втратили свою колишню силу та єдність. Цим скористався цар сусідньої Македонії Філіп Другий. Поки греки ворогували між собою, він створив потужну армію, основою якої стала знаменита македонська фаланга. За часів правління Філіпа Македонія перетворилася з невеликої гірської країни на наймогутнішу державу регіону. Спершу цар об'єднав внутрішні землі, а потім захопив сусідню Фракію, в якій знаходилися багаті золоті копальні, що дало гроші на утримання армії. Використовуючи силу македонської фаланги і хитрощі дипломатії, Філіп підкорив сусідні племена, а згодом захопив стратегічні порти на узбережжі морів. Після вирішальної перемоги біля Херонеї Філіп встановив контроль над майже всією Грецією, об'єднавши розрізнені поліси під своєю владою і розширивши кордони Македонії від Адріатичного до Чорного моря. Філіп змусив вступити до союзу всі грецькі поліси, окрім Спарти. Коли він завоював значну частину Греції, Філіп відправив спартанцям послання з погрозою. «Я раджу вам здатися негайно, бо якщо я приведу своє військо на ваші землі, я знищу ваші сади, поневолю людей і зруйную ваше місто». Спартанці надіслали йому відповідь, яка складалася лише з одного слова «якщо». І тоді Філіп, а пізніше його син Олександр, вирішив ігнорувати Спарту. На той час Спарта вже не була тією могутньою державою, що раніше, і не становила серйозної стратегічної загрози. А облога Спарти вимагала б багато ресурсів і часу, вигоди від захоплення бідного та войовничого регіону були б сумнівними. Але найцікавіша частина нашого уроку – це завоювання Александра Македонського, сина Філіпа. На піку своєї могутності його імперія знаходилася від Балканського півострова на заході до річки Інд на сході. Сучасні Греція, Болгарія, Туреччина, Сирія, Ліван, Ізраїль, Єгипет, Ірак, Іран, Афганістан, Пакистан та частина Індії входили до її складу.
Майбутній цар був доволі освіченим, його вчителем був філософ Арістотель. Але Александр хотів стати великим завойовником і заздрив успіхам свого батька, побоюючись, що він захопить увесь світ і Олександрові не залишиться міста для подвигів. В віці дванадцяти років Олександр довів свою спостережливість. Філіппу запропонували коня на ім'я Буцефал. Але Буцефал був настільки диким, що ніхто не міг його приборкати. Олександр помітив, що кінь просто лякається власної тіні. Він повернув коня мордою до сонця, щоб той не бачив тіні, і спокійно заскочив у сідло. Приголомшений Філіп вигукнув: «Сину мій, шукай собі царство по собі, бо Македонія для тебе замала». Згідно з легендою, під час перебування в Коринфі Александр Македонський вирішив особисто зустрітися з відомим філософом Діогеном, який жив у великій глиняній діжці. Коли молодий цар підійшов до мудреця і, бажаючи проявити свою велич, запитав, чи може він зробити щось для нього, Діоген спокійно відповів: «Відійди, ти заступаєш мені сонце». Вражений такою незалежністю духу і відсутності страху перед владою, Олександр мовив своїм супутникам: «Якби я не був Олександром, я хотів би бути Діогеном». Ця зустріч стала символом протистояння двох світів – безмежної земної влади та повної внутрішньої свободи людини, якій не потрібні багатства. Після чуток щодо загибелі Олександра у поході на північ, грецьке місто Фіви підняло повстання проти македонського панування. Олександр діяв блискавично. Він за кілька днів подолав величезну відстань і взяв місто штурмом. Щоб налякати інших греків і назавжди припинити бунти, цар наказав повністю зруйнувати Фіви, залишивши недоторканими лише храм та будинок поета Піндара. Шість тисяч жителів міста загинули, а тридцять тисяч були продані в рабство. Ця жорстока розправа стала суворим попередженням для всієї Греції, змусивши інші поліси остаточно визнати владу македонського царя перед його великим походом на Персію.
Під час перебування в місті Гордій Александр Македонський зіткнувся з надзвичайною загадкою. В місцевому храмі стояв віз, який був заплутаний надскладним вузлом. А давнє пророцтво стверджувало, що той, хто зуміє розплутати цей Гордієв вузол, стане володарем усієї Азії. Багато людей намагалися зробити це роками, але марно. Александр, не зумівши знайти кінці мотузки, замість довгих спроб, вихопив меч і одним сильним ударом розрубав вузол. Цей вчинок показав рішучість молодого царя і його вміння розв'язувати складні проблеми не хитрощами, а силою. І відтоді вислів «розрубати Гордієв вузол» означає швидко і сміливо розв'язати заплутану справу. У триста тридцять третьому році до нашої ери відбулася масштабна битва біля Іси, яка стала переломним моментом у війні Александра з Персією. Незважаючи на величезну чисельну перевагу перського війська, македонський цар завдав нищівної поразки армії Дарія. Ключовим моментом став стрімкий удар македонської кінноти, спрямований в центр, де перебував перський цар. Ця перемога відкрила Олександру шлях на південь до Фінікії і Єгипту, а Перська імперія назавжди втратила контроль над своїми західними володіннями. В Єгипті, який довгий час перебував під гнітом персів, Александра Македонського зустріли як справжнього визволителя і захисника. Місцеве жрецтво офіційно проголосило його сином бога Амона та новим фараоном, що надало його владі священного статусу в очах єгиптян. На знак поваги до культури Єгипта Олександр відвідав храм Амона в оазі Сива, а на узбережжі Середземного моря заснував нове місто Олександрію Єгипетську, яка згодом стала найважливішим центром науки та торгівлі античного світу. У триста тридцять першому році до нашої ери відбулася битва при Гавгамелах, найбільша та найважливіша битва Олександра проти перського царя Дарія третього. Цього разу Дарій ретельно обрав місце бою – величезну рівнину, щоб максимально використати перевагу своєї численної кінноти та бойових колісниць із косами на колесах. Але тактичний геній Олександра знову переміг. Він створив розрив у перських лініях і на чолі своєї важкої кінноти гетайрів завдав нищівного удару безпосередньо по штабу перського царя.
Цар Дарій, побачивши загрозу, втік, що спричинило паніку та повний розгром його армії. Ця перемога фактично поклала край існуванню Перської імперії Ахеменідів, а Александр був проголошений царем Азії і безперешкодно увійшов у Вавилон. Хоча Александр Македонський мріяв дійти до краю світу і умити зброю у водах океану, повністю підкорити Індію йому не вдалося. У триста двадцять шостому році до нашої ери на річці Гідсап він здобув важку перемогу над царем Пором, чиї бойові слони стали справжнім випробовуванням для македонян. Але після цієї битви армія, виснажена зливами, невідомими хворобами та постійними сутичками з місцевими племенами, відмовилася йти далі за річку Гіфазіс. Воїни були морально зламані звістками, що попереду на них чекають ще могутніші індійські царства тисячами слонів. Уперше в житті Александр був змушений поступитися волі своїх солдатів і віддати наказ про повернення. Це поклало край його завойовницькому походу на схід. У триста двадцять третьому році до нашої ери, перебуваючи у Вавилоні під час підготовки до нових походів, Александр Македонський раптово помер у віці тридцяти двох років. Оскільки він не залишив офіційного спадкоємця, його величезна держава, що простягалася від Греції до Індії, миттєво стала об'єктом боротьби між його полководцями. Через тривалі міжусобні війни єдина імперія розпалася на кілька великих держав, найпотужнішими з яких стали Македонське царство, держава Селевкідів та царство Птоломеїв у Єгипті. Хоча імперія існувала недовго, вона поклала початок епосі еллінізму, періоду, коли грецька культура, мова і традиції змішалися зі східними. Якщо маєте час, всім раджу відсканувати ку ар-код, виконати онлайн-вправу. А на цьому я із вами прощаюся. Читайте домашнє завдання, всіх люблю, цілую і нехай згинуть наші вороженьки.